Говард Філіпс Лавкрафт. Звір в печері. Крижане передчуття, що настирливо кружляє у моїй скутій, але ще здатній опиратися свідомості, перейшло у впевненість. Я був сам один, остаточно і безнадійно сам один у лабіринті широкої печери, Мамонтової печери. Тупцяючи на місці, я оглядав простір напруженим поглядом, але ніде мені не відкрився знак, який вказав би на шлях до порятунку. Не бачити мені більше благословенного світла дня, не пестити поглядом милі пагорби та долини прекрасного світу, що залишився десь далеко. Мою свідомість не могла більше плекати навіть тінь надії. Вона покинула мене, однак життя долучило мене до касти філософів, і я відчув неабияке задоволення від безпристрасності своєї поведінки. Хоча мені доводилося читати про неприборкану лють, в яку впадають нещасні, котрі опинилися в такій ситуації, я не відчував нічого навіть близько до такого стану і залишався тією ж мірою незворушним, якою усвідомлював повну втрату орієнтації. Думка про те, що я, мабуть, вийшов за межі відведені для прогулянок, ні на хвилинку не позбавляла мене холодного серця. Якщо смерть чекає на мене, міркував я, то ця жахлива, проте велична печера, ставши моєю гробницею, прийме мене так само привітно, як і кладовище, і це міркування відгукувалося в мені хвилею спокою, а не розпачу. Я був упевнений, попереду на мене чекає остання ознака приреченості – голод. Я знав, що долею багатьох, чий шлях я повторював, було божевілля, але я відчував, що мене чекав інший кінець. Мені не було кого звинувачувати в своїй ситуації, адже я без відома гіда покинув слухняні шеренги пошановувачів пам'яток природи і вже більше години блукав тунелями. Але тепер чітко второпав, що мені не знайти у павутинні лабіринту шлях, яким я відійшов від своїх супутників. Світло від ліхтарика бліднуло, наближалася мить, коли непроглядна пітьма земної пащеки мала охопити мене. Усередині непевного кола світла, що тануло, я зацікавлено малював собі точну картину наближення смерті. Мені спало на думку почути повідомлення про колонії хворих на туберкульоз, які оселялися у цьому велетенському гроті, сподіваючись повернути собі здоров'я в цілющому кліматі підземного світу, з його постійною температурою, чистим повітрям, вічним спокоєм, але знайшли лише смерть і їх виявили закляклими у дивних і жахливих позах. Сумне видовище деформованих останків я бачив разом із рештою групи і тепер міскував, якими химерними каліцтвами позначиться довге перебування у величезній і мовчазній печері на такому здоровому та дужому чоловіку, як я.
Що ж, зловісно сказав я собі, якщо голод не обірве моє життя занадто квапливо, мені випадає рідкісна нагода кардинально вплинути на загадку. Промінчики світла звело останньою судомою, і їх поглинула темрява. Я вирішив випробувати всі можливості для порятунку, не нехтуючи навіть найхимернішими, тому зібрав усю міць своїх легенів у марній надії привернути увагу провідника серією глухих волань. Та лементуючи, у глибині душі я ще сподівався, що вони не досягнуть мети, і мій голос гучний, відбитий нескінченними залами чорного лабіринту, що поглинув мене, увіллється лише в мої вушні раковини. Проте я нашорошив вуха, коли раптом мені здалося, що я вловлюю кроки, які наближаються і м'яко втискаються у кам'яну підлогу печери. Невже звільнення прийшло так хутко? Невже всупереч моєму жорсткому передчуттю провідник помітив мою злочинну відсутність і рушив моїми слідами, щоб знайти мене у заплутаному королівстві вапняку? Ці запитання осяяли мене, наростаючи радощами, і я був готовий знову зарепетувати, щоб наблизити хвилину порятунку, аж раптом моє захоплення змінилося жахом. Мій слух, завжди чуйний, а тепер іще більше загострений цілковитою тишею печери, доніс до заціпенілої свідомості впевненість, що ці кроки не схожі на кроки людини. У похмурій нерухомості підземелля хода провідника відгукувалася б виразним гострим дріботінням, а звук цих кроків був м'яким, по-котячому скрадливим. Прислухавшись, я розрізнив у ході чотири такти замість двох. Я більше не сумнівався, що моїми зойками розбудив якогось дикого звіра, можливо, пуму, що випадково заблукала в печері. Імовірно, міркував я, Всевишній погрожує мені не голодом, а іншою швидкою та милосердною смертю. Інстинкт самозбереження, який ще теплів у мені, ворухнувся в моїх грудях, і хоча зла сила, що насувалася, несла позбавлення від повільного жорстокого кінця, я вирішив розлучитися з життям лише найвищою ціною. Як не дивно, але щодо прибульця я не відчував нічого, окрім ворожості. Оцінивши ситуацію, я зачаївся, сподіваючись, що загадковий звір, не чуючи ні звуку, втратить орієнтацію, як це сталося зі мною, і омине мене. Однак моїм надіям не судилося збутися, нелюдська хода неухильно насувалася. Мабуть, звір відчував мій запах, що заполонив неторканий простір печери. Я озирнувся в усібіч у пошуках зброї, яка захистила б мене від нападу невидимого у страшній пітьмі печери ворога. Мені вдалося намацати найбільший камінь із тих, що валялися всюди, і я вчепився в нього обома руками, готуючись до відсічі та змирившись із неминучістю. Тим часом шурхотіння, від якого волосся ставало дибки, чулося вже зовсім близько.
Втім, звички чудовиська були дивними. Прислухаючись до його ходи, я не сумнівався, що рухається тварина, яка переміщається з характерним перебором між задніми та передніми кінцівками. Однак упродовж кількох кроків і нерегулярних інтервалів мені здалося, що я розрізняю ходу двоногої істоти. Я ламав собі мізки над тим, що за тварина суне на мене. Вочевидь, думав я, нещасна істота заплатила за свою цікавість, яка штовхала її досліджувати вхід до похмурого гроту довічним ув'язненням в нескінченних нішах і проходах. Їй довелося харчуватися незрячими рибинами, кажанами і пацюками, і, либонь, рибкою, що траплялася в розливах зеленої річки, якимось незбагненним чином сполученої з водами печери. Я заповнював своє похмуре вчування роздумами про те, наскільки ж сильно викручує перебування у печері фізичну конструкцію людини, викликаючи в пам'яті огидний зовнішній вигляд померлих тут сухотних, адже місцева традиція пов'язувала каліцтво саме з тривалим підземним життям. Раптом мене осінило, навіть якщо мені вдасться зіткнутися із супротивником, я ніколи так і не побачу, який він має вигляд, оскільки мій ліхтарик давно уже згас, а сірників я з собою не прихопив. Напруга у моєму мозку тепер стала нестерпною. Моя невпорядкована фантазія створювала жахливі та страшні форми у зловісній пітьмі, яка оточувала мене і яка насправді, здавалося, тиснула на мене і на все моє тіло. Все ближче і ближче наближалися страшні кроки. Здавалося, що мій пронизливий зойк рвався назовні, але якби я і наважився кричати, навряд чи мій голос послухався б мене. Я скам'янів від жаху. Я не був упевнений, що моя права рука впорається з каменюкою, коли настане мить жбурляти її в чудовисько, що насувалося. Рівномірний відголос кроків чувся поруч, тепер уже справді поруч. Я розрізняв важке сопіння звіра і, незважаючи на шок, все ж усвідомлював, що почвара припленталася здалеку і, напевне, втомилася. Несподівано відьомські чари розвіялися. Моя права рука, несхибно керована слухом, викинула щосили гострий шматок вапняку, який вона стискала в бік темного простору, звідки линуло дихання та шелест, і дивним чином каменюка відразу ж досягнула мети. Я почув, як хтось відскочив і завмер. Пристосовуючись, я жбурнув іще один камінь, і цього разу удар перевершив усі мої сподівання. Радість заполонила мене, бо я почув, як істота звалилася всією своєю вагою і залишилася скутою та нерухомою. Охоплений неабияким захватом, я притулився до стіни.
До мене долинуло дихання, важкі вдихи й видихи, і я раптом усвідомив, що у мене під рукою більше немає нічого, що могло б поранити звіра. Я більше не відчував колишнього бажання з'ясувати, ким є цей хтось. Зрештою, щось близьке до безпричинного забобонного страху огорнуло мене. Я не наважувався підібратися до тіла. Водночас я більше не думав про нову атаку, боячись остаточно занапастити іще жевріюче життя. Замість цього я чкурнув із усією швидкістю, на яку тільки був іще здатен, у тому напрямку, звідки прийшов. Раптом я вловив звук, скоріше навіть регулярну послідовність звуків. За мить вона розпалася на гострі металеві дробинки. Геть сумніви, це був провідник. І тоді я заволав, я заверещав, залементував, навіть завив від захвату, позаяк зауважив у склепінчастому прольоті примарний мерехтливий відблиск, який, настільки я зрозумів, не міг бути нічим іншим, як відбитою світлом ліхтаря тінню. Я мчав назустріч відблиску і, раптом не встигнувши збагнути, як це сталося, розтягнувся біля ніг провідника. Пригорнувшись до його черевиків, я відкинув свою хвалену стриманість і, плутаючись у словах, белькотів приголомшеному слухачеві свою страшну оповідку, перемішану з потоком пишномовних виявів вдячності. Поступово я відчував, що розум повертається до мене. Провідник зауважив мою відсутність, аж коли група опинилася біля виходу з печери і, інтуїтивно обравши слушний напрямок, пірнув у лабіринт проходів, що починалися в тому місці, де він востаннє балакав зі мною. Йому вдалося знайти мене після 4 годин пошуків. Слухаючи розповідь провідника, я, підбадьорений світлом і тим, що більше вже не сам, став міскувати про дивну істоту, поранену мною, яка, прихована мороком, лежала за 2 кроки від нас. Мною опанувала спокуса розірвати промінчиком світла завісу таємниці, що приховувала вигляд моєї жертви. Почуття ліктя підігріло мою мужність, і я зробив кілька кроків у бік арени мого випробування. Незабаром ми виявили щось перекинуте, біле, біліше навіть за вапняк, що випромінює білизну. Просуваючись із усією обережністю, ми, немов у єдиному пориві, зойкнули від подиву. Знахідка ніяк не відповідала жодному мислимому уявленню про монстрів. Відповідно, я повернувся цього разу з мужністю, породженою товариством, на місце мого жахливого досвіду. Невдовзі ми побачили білий предмет на підлозі, предмет біліший навіть за вапняк, що випромінює білизну. Просуваючись з усією обережністю, ми немов у єдиному пориві зойкнули від подиву. Знахідка ніяк не відповідала жодному мислимому уявленню про монстрів.
Це була людиноподібна мавпа великих розмірів. Можливо, вона втекла з якогось мандрівного звіринця. Її шерсть була білосніжною, вибіленою, певна річ, чорнильною чорнотою підземних палаців і на диво тонкою, оскільки її справді майже не було, крім голови, де вона була такої довжини і такої кількості, що в значній кількості спадала на плечі. Обличчя було відвернуте від нас, оскільки істота лежала майже прямо на ньому. Нахил кінцівок був дуже особливим, пояснюючи, однак, чергування в їхнім використанні, на яке я звернув увагу раніше. Вочевидь, тварина пересувалася, використовуючи то всі чотири, то лише дві опори. Довгі по-щурячому гострі кіхті нависали над подушечками пальців, кінцівки не виглядали чіпкими, анатомічний факт, який пояснює проживання в печері, як і бездоганна, майже містична білизна, про яку я вже згадував, істота була безхвостою. Тепер дихання стало дуже слабким, і провідник вихопив пістолет з очевидним наміром прикінчити істоту, але той несподівано видав звук, який змусив опустити зброю. Важко описати природу цього звуку, він не був схожий на лемент мавп. Його неприродність могла пояснюватися лише впливом безмежної та могильної тиші, потривоженої тепер відблисками світла, втраченого дивною істотою відтоді, як вона заглибилася в печери. Звук, що завмирав, глибокий і тремтячий, не укладався в жодну з відомих мені класифікацій. Несподівано ледь вловимий спазм пробіг її тілом. Передні кінцівки сіпнулися, задні судомило. Конвульсія підкинула білосніжне тіло і обернула до нас обличчя чудовиська. Жах, що застиг в його очах, вразив мене і на якусь мить паралізував мою увагу. Чорні пекучо-вугільні очі жахливо контрастували з білизною тіла. Як у будь-яких бранців печери, його очі, позбавлені райдужної оболонки, глибоко запалися. Придивляючись уважніше, я звернув увагу на не дуже розвинуті щелепи та незвичну гладкість обличчя без слідів щетини. Лінії носа були швидше правильними, немов заворожені, ми не могли відвести погляд від моторошного видовища. Тонкі губи розтулилися, випустивши вже тінь звуку, після чого істота упокоїлася назавжди. Провідник схопив мій рукав пальта і тремтів так сильно, що світло поривчасто тремтіло, відкидаючи дивні рухливі тіні на стіни навколо нас. Випроставшись, я стояв нерухомо, не відводячи очей від істоти.
Тоді страх пішов, а здивування, благоговіння, співчуття та благословіння змінили його місце, бо звуки, які видала жертва, поцілена мною і простягнута перед нами на камінні, відкрила істину, що студила кров. Той, кого я вбив, дивний мешканець моторошного підземелля, був принаймні колись давно людиною. Дякую за прослуховування. Бережіть себе, мирних ночей вам і спокійних днів. До зустрічі.